Ապրես, լավ, լավ, կաման, մի քիչ զգուշ, զգուշ։ Давай, ուշադիր։ Աջից խփի, աջից խփի։ Այդպես, ապրես, молодец, давай, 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 давай։ Աջից։
Свято настільного тенісу в Жовкві. Понад чотири сотні тенісистів різного віку від дошкільнят до пенсіонерів з'їхалися в Жовкву на другий міжнародний турнір Лірс Open дві тисячі дванадцять.
Дважды победила, раз проиграла.
Да.
Это хороший показатель. Ты довольна?
Ні.
У місцевих спортсменок підтримка нічим не гірша.
Ты умеешь, давай.
Скажіть, це ваша внучка, вболіваєте за неї?
Внучка, конечно, болею за ней. Мы... Ну, получается немножко, видите, выиграла.
Перемога Софійці далася непросто. У нагоді стала добра підготовка маленької українки.
Мені подобається те, що Марія Олегівна нам дає, щоб ми ставали з дівчатами, грати на рахунок в пари.
Мені подобається, то моє. Буває, звичайно, тяжко, але мені дуже подобається. І, в принципі, мені легко з ними знайти спільну мову.
Такий міжнародний турнір – це єдина можливість для українських дітей помірятися силами із закордонними ровесниками. Саме в таких умовах і можна виростити майбутніх чемпіонів.
Залучили змагань більше чотирьохсот учасників. Це надзвичайно багато. Але ми виходимо з того, що це не є найкращий зал в Україні, де створені всі умови для того, щоб підростало <clears throat> наше майбутнє покоління. І ми сподіваємося, тут будуть і ті грають, хто колись буде захищати прапори нашої України.
Скористалася нагодою повернутися у рідні краї і Марта Літинська, багаторазова краща тренерка України, яка вже двадцять років працює в Польщі.
Матеріально ні, духовно завжди тягне сюди. Це моє місто, моя квартира лишилася у Львові і моє серце у Львові.
Лірс Open запалить ще не одну зірку не лише українського, а й світового пінг-понгу.
Мене е, спочатку вчив брат, потім е, пішов е, на тренування і мене... Я ходжу вже три роки і мене навчив тренер.
Турнір обіцяє стати щорічним. Це означає, що Жовква буде центром настільного тенісу України. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.